Так, всім привіт. Що там на рахунок української селекції коло хати? Дивіться. Українська селекція. Посаджений той самий рік, що і в полі. Так? Ось такий штамп. Так? Вже е, пригнув відводки. Е, думав, що не буду пригинати, але, але, але пригнув. Думаю, може десь коло хати собі посаджу, так як сорт, ну, дуже врожайний, класний. Е, легко формується штамбом, тому думаю, що, що я його посаджу десь ще в таких місцях коло дому, в затишку і так далі. Дивіться, які завязі. Це в нього буде перше плодоношення. Може ще десь є? Не бачу. Потім появиться. Та сховалася. А може це перша і одна сигналка. Ну, якось так. Дивіться, який гарний. Великий. Так? Дивіться, які саджанці самого цього. Вже по двадцять п'ять сантиметрів. Так? Дивіться. Дуже гарний. Думаю, на осінь буде гарна коренева. Високі саджанці. Десь собі посадимо. Посадимо коло хати. Так? Зараз я покажу вам ще е- саджанці в кориті теж, але сорту е- але, але так, якось, якось так. Заросло в мене тут бур'янами. І що, покошу, поприбираю, дощ пада не давав. Так, це є минулорічні в мене маленькі були галешки. Файна коренева була, тільки воно було дуже малі ці самі горіхи. Я їх посадив на дорощення, десь посаджу собі. Так, тепер на рахунок, дивіться. Бачите? Посадив в кориті теж. Але приріст галешки дуже малий. Якщо шедевра вже по п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, де двадцять-двадцять п'ять можна сказати, то тут там от, до десяти сантиметрів, дивіться, маленький, бачите? Так само і тут. Подивимося. Так. Потім е, галешку я вже не, дос-, не досипаю землі. Е, не точно цей. Шедевра я вже не досипаю землі. Галешку ще треба досипати і досипати. Так, бачите, тут ще не повно землі. Теж досиплю. І тут в мене пішла галешка. Вона кориті, бачите, що йому не так. Десь пере, чи переламаний був, чи ще, ну, взагалі всі посохли. Хоча були досить великі. Якось так.
Буду підсипати, буде трошки більше. Ще вам знімлю відео, в якому вони стані, і в якому стані саджанці галешки. Теж в кориті. Так, дивіться, ще в мене дар Павленко, та, дивіться, який великий. Теж. Та, коло хати. Він у мене тут найповільніший ріс, найтонший був саджанець, але дивіться, вже висотою метр п'ятдесят, та? Порівняно з тамтими, то ну, певно, в три рази менше. Ще в мене там на цьому три рази менше на, е, в полі, а дивіться, які тут. Тут, до речі, теж є сигнальні горішки, тут я бачу. О, бачите? Таке це. То сигнальні. Минулого року тут нічого не було. Дивіться, який гарний. І росте тут в квітах, в клумбах притінений, ну, але росте, так? Того розу я теж не замульчував, не замульчований був. Минулого року був мульчований, того року ще не замульчував, так? Але росте, нема такого, нема таких проблем. Що десь там знизу попідсихало, попід е, інакшого кольору. Дивіться, які гарні прирости. Ну, вже по тридцять сантиметрів прирости. Так? Ну. По тридцять сантиметрів. Дуже. Так що проблема не в саджанцях, проблема не в тому, що вони були погано з кореневі, навіть оцей був дуже е, маленький, та? Але мав кореневу добру систему. Дивіться, який він гарний виріс. Тут коло хати в, тінь, в затишку, а в полі, ну в полі він просто він там підмерзав і все. І далі не хотів йти. Далі стопорився в рісті і все. Ну, дивіться, якось так. Ще вам покажу трапезунд. Теж минулого року я його саджав. Мав тільки одну гілочку, та, яка пішла в ріст. Дивіться, на сьогоднішній день ще маємо. Дивіться, раз. Дивіться, який букет. Два. Три. Трапезунд. Так, дуже теж е, повільно росте. Ріс минулого року, певно, вкорінявся і так далі. Одна єдина гілка була, дивіться, скільки того року пустив. Теж був такий маленький саджанець, сантиметрів, не знаю, до тридцяти. О, ще один, так? Дивіться, маленький є. Це дуже гарно, подивіться. Який гарний. Ну, не знаю, зараз би обірвати. Нехай росте. Але я дивлюся, приріст якийсь є. Ну, будемо бачити. Можливо, ще й обірвемо пару тих, пару завязів лишимо один, щоб підтвердити сорт. Ну, але виглядає гарно і ефектно.